Гаррі Гаррісон. Абсолютна зброя. Після вечері, коли посуд прибраний і вимитий, для нас, дітей, немає нічого кращого, ніж збиратися навколо вогню і слухати розповіді батька. Пам'ятаючи всі сучасні види розваг, ви, можливо, помітите, що така картина віддає чимось старозавітним. Але, промовляючи ці слова, ви, сподіваюся, пробачите мою поблажливу усмішку. Мені минуло 18, і майже все моє дитинство лишилося позаду. Але батько – природжений актор, і звуки його голосу заворожують мене, і я заслуховуюся його розповідями. Хоча ми і виграли війну, але втрати понесли неймовірні, і світ навколо повний звірств і жорстокості. Я дбайливо зберігаю світ мого дитинства. Розкажи нам про останній бій, звичайно, просять діти. І ось історія, яку вони зазвичай отримують у відповідь. Хоча ми прекрасно знаємо, що все давним-давно скінчено, ми щоразу лякаємося, і кожен знає, що потруситися від страху перед сном тільки корисно. Батько наливає собі пива, неквапно відхлебує його, потім змахує рукою піну з вусів. Це служить сигналом. Війна – лайно. Запам'ятайте, хлопці, починає він, і двоє підлітків дружно хихикають. Якби вони вимовили це слово, на них чекав би добрий прочухан. Війна – лайно, і завжди була ним. Це ви раз і назавжди запам'ятайте. Для того й кажу. Ми виграли останній бій, але багато чудових хлопців полягло за цю перемогу. І тепер, коли все позаду, я хочу, щоб ви пам'ятали це. Вони вмирали, щоб ви могли зараз жити, і щоб ніколи не знали, що таке війна. Насамперед викиньте з голови думку, начебто у війні є щось шляхетне і прекрасне. Немає цього. Це міф, що давно вмер і, можливо, походить відтоді, коли війну вели в рукопашну на порозі печери, і людина захищала свій будинок від чужоземців. Ці часи давно пішли, і що було прекрасно для індивідуума, може обернутися смертю для цивілізованого суспільства. Смертю, розумієте? Батько обводив слухачів своїми великими сірими очима, а ми сиділи, потупившись. Ми чомусь відчували провину, хоча й народилися після війни.
Ми виграли війну, але перемога не варта була б нічого, якби ми не зробили висновки з її уроку. Супротивник міг раніше за нас винайти абсолютну зброю, і ми були б стерті з лиця землі, не забувайте про це. Історична випадковість урятувала нашу культуру, принесла ворогам загибель. Якщо удача навчила нас чогось, то це людяності. Ми не боги і зовсім недосконалі, і ми повинні заборонити війну, поклавши раз і назавжди край людській ворожнечі. Я був там, я вбивав, і я знаю, що кажу. Потім наставав момент, до якого ми були готові і якого чекали, затамувавши подих. Ось вона, проголошував батько, піднімаючись на весь зріст і вказував на стіну. Ось вона зброя, що б'є з відстані, наша абсолютна зброя. Батько потрясав луком над головою, і його фігура, освітлена багаттям, здавалася істинно трагічною. Навіть загорнені в шкури малята переставали давити бліх і, роззявивши рота, дивилися на батька. Людина з палицею, чи кам'яним ножем, чи списом не встоїть проти лука. Ми виграли війну і тепер повинні використовувати цю зброю тільки в мирних цілях, полювати на лосів і мамонтів. От наше майбутнє. Посміхаючись, він обережно повісив лука на гачок. Тепер війна здається чимось неймовірним. Наступила ера вічного миру.